Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам кілька цікавих фактів про Писаний камінь. Писаний камінь – геологічна пам'ятка природи місцевого значення в Україні. Розташована у Верховинському районі Івано-Франківської області на північ від села Верхній Ясенів і за кілька кілометрів на південний схід від села Буковець та Буковецького перевалу. Площа природоохоронної території п'ять гектарів. Перебуває у відання Верховинського М Г Л. Писаний камінь – група мальовничих скель. Величезні брили пісковика починаються з північного заходу, з каменів заввишки два-три метра і тягнуться ланцюгом близько вісімдесяти метрів на південний схід, переходячи у масивні моноліти заввишки до двадцяти метрів. Верх каменю утворює горизонтальну площину. Свою назву камінь одержав від карбів, петрогліфів, найдавніший з яких походить з часів Київської Русі. За деякими припущеннями, в минулому на скелях було язичницьке капище. Залишками капища вважають дев'ять круглих виїмок чаш, які вирубані в камені. На внутрішніх стінках окремих заглибин збереглися вирізи, виразні сліди видобування якимось гострим предметом. Дно деяких із них має ознаки випаленого каменю. Поміж чашами і довкола них є понад тридцять символічних малюнків, петрогліфів. Писаний камінь – цікава історична і геологічна пам'ятка. Зі скель відкривається велична панорама гірських хребтів і вершин. Тут часто бували Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський та інші діячі української культури. Обов'язково раджу відвідати цю чудову мальовничу локацію.